Наступний день.
Ой, як заїжджали, чи що?
Буковел.
Буковель, Данік, Буковель.
Будемо тепер тут гуляти сьогоднішній день. На цій парковці. Чортове колесо. Туди ми йдемо. Надіюсь, що воно працює.
Якщо воно не робить, навіть не розстроїть. Я думав, що воно робить.
Тут ми катались на велосипедах. На цих повітряних, типу. Щось по типу зібайк. Жара. Ще нам гулять і гулять, бо Буковель досить великий. А так, тут не так багато того, що ми не бачили.
А, воно круто.
Ну воно немале. Тут от дивіться, яка територія. Там тут лежанки, пляжик. Там ще більше такий, типу, як скажу, бетонний пляж. Боже.
Ні, ну тут нічого не видно.
Це що там за вілла?
Надіюся, там не подвох?
Нормально?
Ну, зайди на 2 хвилини.
Класний вид, да?
Ну ще поки ні, до знизу.
Класний.
Да.
Без тексту.
Перекрило.
Ну то почекай, перекрили. Наш ти її знімаєш?
Буковель.
Боже, ця гора дуже висока посилила.
Люди маленькі.
Угу.
І гори великі ще. Дорога.
Да.
О, машинки.
Тебе сфоткала?
Незвичайно. Глесер. Глисер. Гласер. А це колесо, ну, таке. Нудне трохи, але можна для галочки.
Треба поїсти, бо вже сказали.
Було сомнення, але для галочки. Я думав, воно вище.
Головне встигнути.
Що, все-таки добився свого?
Звісно, це моя, скажімо так, ну, одна із невеличких мрій покататися на цій штучці.
Ну, це краще, ніж того разу. Швидше. Головне камеру не впустить.
Бля.
Оце кльово, да.
Ой, клас.
Блін.
Клас.
Мені стрьомно. Їй богу стрьомно. Я побачу, що скільки часу ще, це капець.
Шикарно, блін, оце я наслаждаюся.
Колесо.
Карпатських вершин та частуванням автентичними українськими стравами. Дізнайтеся деталі в туристичному
Яке воно довге, капець. Тут що, теж будуть якийсь готель строїть?
Ти ж строїть?
Довгий капець.
Мама боїться, що тут бояться?
А Драгобрат, каже, типу, саме найбільше. Вон там велосипедні, дивися.
Дитячий утренник.
Типу доріжка чи що велосипедна?
Да.
О,
Ні, просто люди там це траса.
екскаватори.
Знизу якісь папоротники. І оце типу кінець, так?
Де?
Ну там бачу кінець.
Кінець там, де той домик.
Кам'яні гіри. Гори кам'яні.
Мені здається, що то синяк.
Ну ми це бачили з хом'яка.
Це іменно? Ні.
Оце о, там.
Ага, дякую.
І все.
Так, білетик, Настя, поклади місце на себе. У мене.
Піднялись, зараз тут походимо. О! Туди треба.
Каже, обов'язково пол блажі. Он синяк. Дивися, синяк, хом'як. Це ми вчора на хом'яку були.
А ну-ну. А, синяк.
Ну, це синяк.
Оце синяк. Да?
Оце синяк, да.
Синяк.
Звідси на синяк. Менше шлях.
На татарів.
Сережа,
Хом'як виглядає. Ідем, ідем, ідем.
Давай по центру.
сідай.
Стой, боса, не махай руками сейчас.
Вперед було не так. Назад вид на Буковель.
Время засекли.
Час. Але чому дійсно Петро здається, що він більше? Хоча він більше. І воно потім повертається. Я думала, що ми зараз щось.
А цього я не пам'ятаю того року.
Ну то прогулюйте так самокат.
Людей непривично, реально. Ну, багато. І машин багато, і всього багато.
Боже, я ж не про.
Туристичне все, буквально. Я думаю, що в звичайних містах такого, ну, ніхто робити не буде такого, ну, по факту. Бо Зазвичай це саме для Да. Ну, якщо так подивитись, то можна таке зробити у звичайному місті, але це вже мрії. Таке можна в мегаполісі побачити.
До 3:30 треба вийти.
Боже. Це буковельський бургер. Видно, що буковельський. Нормально ми в лісі сіли. По факту ліс.
А ти зря це не взяв. Диви, яка котлета. А на Драгобраті ви випадково не були? Ми думаємо, завтра на Драгобрат, поки тут зараз багато народу.
Отута статуя якась. За мною Оса.
Зад!
Оса.
Зараза, ну ти на сіла, зараза.
Йоханий бабай. Ну я хотів зняти тут цей
Що це таке?
такий бережок.
Ну, тошнять уже.
Карпатський. Ну, все. Пора збиратися. Виїжджай. В Карпатах набулись. Тепер треба їхати. Ух ти, що, яке термоядерне сонце. У мене завжди так вийшло, що я знімаю в останній день. Тут у нас, що на території цієї садибі, пекарня Кульчинських. Тут отако дорога швидкісна, вулиця Довбуша. Так. Під такою горою Тут у нас всі їдять. Вот. Йоханий бабай, скільки тут ос. Садок вишневий коло хати. Далі не помню. Такий тут. Ну, ще будівля, тут і власники живуть, да? Ну таке. Вже все. Кінець.
Казав же ж, бери зразу.
Проводиш. Все, пока. Проводить нас в далеке плавання.